Вірую, вірую.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
2000 років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Яке свято ми відзначаємо цієї неділі?
Воскресіння Ісуса Христа.
Пасха?
Пасху.
Пасху, Великдень.
Ну, Пасха, Великдень.
Та Великдень.
Великдень. Пасху.
Так, Пасха.
Великодні.
Великодне.
Ну, Воскресіння Ісуса Христа.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Мабуть, ви вже не раз чули сьогодні і самі звіщали іншим цю радісну звістку. Немає жодної іншої звістки, здатної потішити більше, як оця. Вона дарує нам прощення всіх минулих гріхів, впевненість у теперішньому і надію на вічність. Бо якби Христос не воскрес, то даремна вся наша віра, сказав апостол Павло.
Тому ще раз сьогодні поміркуємо над тим, що сталося в останні дні земного життя Ісуса Христа, як Його дивовижне Воскресіння здатне вплинути на наше життя. Проповідник Олег Карп'юк далі.
Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаємо вас, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі краяни, з цим величним святом Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це відправна точка християнської віри. Тому що без Воскресіння не було б і християнства. Якби Христос не воскрес, то й проповідь наша була б марною, даремною була б і наша віра, бо саме цими словами апостол Павло виражає суть християнської віри. Усе вчення і діла Ісуса Христа знаходять винятковий і неминущий зміст тільки у світлі Його Воскресіння. Унікальне за своєю гуманістичною глибиною вчення, підкріплене насамперед особистим прикладом, а також мученицька смерть на хресті, це лише пролог того великого, що відбулося раннім недільним ранком біля 2000 років тому в давньому Єрусалимі. Христос воскрес! Звістка про Воскресіння Христа, блага звістка, добра новина, Євангелія стала основою християнської проповіді і її змістом.
Взагалі, для чого воскрес Ісус Христос?
Щоб спасти людей, щоб піднятися на небо.
Щоб спасти людей.
Своєю смертю.
Звільнити нас від гріхів.
Врятувати нас.
Для спасіння людства.
Ну, щоб на землі було краще нам жити.
Щоб показати людям, що коли віриш в щось, то значить воно в добро, значить добро і буде.
На правильний шлях, щоб нас навести.
Зробити ніби людей щасливішими, ніби забрати їхні гріхи.
Для спасіння людства також.
Для спасіння всього народу.
Він дав нам зрозуміти, що якщо ми приймемо Його як свого Спасителя, ми воскреснемо після смерті і будемо жити у вічності. Якщо ми не покаємося і будемо жити в гріхах на цій землі, ми в вічність не попадемо, але попадемо у вічність ту, яка є страшною. Тобто вічна мука буде без Господа Ісуса Христа, без Бога.
А тепер, дорогі друзі, я пропоную відкрити Євангеліє від Івана з 20 розділ, з першого вірша і нижче прочитаємо наступний текст. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившися, бачить, лежить плащаниця. Але він не ввійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. І я пропоную ще один текст, який записаний в першому посланні святого апостола Павла до Коринтян, в 15 розділі, прочитаємо з 12 вірша і нижче. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що нема воскресення мертвих? Як не маєш воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей.
Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресення мертвих. Сьогодні християнська церква святкує найбільше, найясніше свято всього церковного року – День Воскресіння Христового. Основою християнського віровчення є саме той факт, що Христос воскрес із мертвих. Тому, що якби Христос не воскрес, ми щойно прочитали, то й проповідь наша була б марна, і марна віра ваша, і усі ми залишились би у своїх гріхах. Воскресіння Ісуса Христа – це найвірніший доказ Його божественності, оскільки Він явився як Син Божий у силі Духа Святого саме через Воскресіння з мертвих. Друзі, якби Він не воскрес, сумніви в Його божественності були б цілком виправдані. Окрім того, на Воскресінні Христа ґрунтується Його всевладдя, тому що Христос для того й умер, і воскрес, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими, так каже Писання. Наше виправдання – це прекрасне благословення заповіту, пов'язане саме з блискучою перемогою Христа над смертю і над пеклом. Тому що Він вмер за наші гріхи, а воскрес для нашого оправдання. І більше того, саме наше відродження пов'язане з Його воскресінням, тому що ми відроджені воскресінням Ісуса Христа з мертвих до живої надії. Слава Йому! Ну і, звичайно ж, наше остаточне воскресіння ґрунтується на цьому ж. Сказано так, що коли Дух того, хто воскресив з мертвих Ісуса, живе у нас, то той самий Дух, що воскресив Христа з мертвих, оживить і наші смертні тіла Духом Своїм. Якщо Христос не воскрес, ну то й ми не воскреснемо. Але якщо Він воскрес, то й усі померлі в Христі не загинуть. Але в новому тілі воістину побачать Бога і будуть завжди з Ним. І ось таким чином червона нитка Воскресіння проходить через усі благословення віруючого від моменту його відродження до його вічної слави, зв'язуючи їх поміж собою.
Чи ви вірите, що Христос воістину воскрес?
Так.
Так, звичайно.
Це історичний факт.
Так.
Так. Я вірю.
Ну і історичний факт взагалі.
Це історичний факт, і кожен вірить по-своєму. І для кожного це кожного особисто. Ну, особисто я вірю.
Я на це питання не знаю таке.
Ну, звичайно, не доказаний факт, ну, але можна, ну, і історичним його важко назвати, але...
Вірю. Там є докази. Плащаниця і то місце, де там його було поховано.
Це більше не історичне, а як, я навіть не знаю, церковний, та.
Біблійний факт.
Біблійний, та.
А Біблія – це не історична книга.
Історична? Ну, на реальних подіях, та, ми віримо в те, що то там на реальних подіях.
Звичайно. Від того часу ми рахуємо зовсім інакше століття і вважаємо взагалі, що це було саме більше свято в цілому для всього людства.
Тоді було велике затемнення, коли його розп'яли. І це наука це доказує, що це було так. І історичні дані пишуть, що це було так тоді, в той момент, то значить це правда.
Дуже багато є даних історичних, зафіксованих в історії. І навіть ті всі зараз в Єрусалимі, всі будівлі збереглися історичні, і люди їдуть поклонятися. І навіть це чудо, що сходить благодатний вогонь в храмі гроба Господнього, це також основне із підтверджень, що Христос дійсно був.
Але, друзі, повернімося до нашого тексту. Дивно, але у віршах, прочитаних на початку, цей день радості починається немов страшна трагедія, як день жахливої скорботи. Пригадаймо події, що передували цьому. З Євангелії ми знаємо, що учні до останнього моменту не хотіли вірити, що Господь мусить померти. Один з них, апостол Іван, прямо говорить, що вони ще не розуміли з Писання, що йому належало воскреснути з мертвих. Адже 3 роки вони ходили разом із Христом. І багато разів він прямим текстом говорив їм і показував з Писань, що Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. Це записано в Євангелії від Луки у 24 розділі. Але вони так і не повірили в це до кінця. Настільки не повірили, що відразу ж після одного з таких пророцтв брати Зеведеєві Іван та Яків, один з яких стане євангелістом Іваном Богословом, а другий першим з апостолів прийме мученицьку смерть.
Вони тоді підійшли до Христа і по напочуванні своєї матері попросили: «Дай нам, щоб у славі Твоїй ми сиділи один праворуч Тебе, а інший ліворуч». І коли Господь зі смутком відповів їм: «Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я п'ю її, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони тоді знову нічого не зрозуміли і досить впевнено відповіли: «Звісно, що можемо». Інший учень Христа, Кифа, він же Симон, майбутній апостол Петро, настільки не хотів вірити, що Христос прийшов, аби умерти і воскреснути, що коли Господь вперше заговорив про це з учнями, почав заперечувати йому і сказав: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». І був таким переконливим, що Господь мусив відповісти йому: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Ці події описані в Євангелії від Матвія в 16 розділі. Дорогі друзі, але хіба не дивує той факт, що після Воскресіння Христа, після того, як Він впродовж 40 днів являвся учням живим, вони вже не могли не вірити в Його Воскресіння. Але Хома все ж змушений був повірити, коли Господь вдруге з'явився апостолам у закритій кімнаті і сам запропонував йому вкласти палець у його відсвяшні рани. Але навіть після цього апостоли ніяк не могли повірити, що на цьому все закінчиться, що Господь піде, так і не відновивши ізраїльську державу, не зробивши їх своїми міністрами і радниками. І коли він перед тим, як вознестися до Отця, говорить їм, щоб нікуди не йшли з Єрусалиму, тому що через кілька днів вони конче одержать обіцяне Богом Отцем і будуть хрещені Духом Святим. Але вони знову вперто задають те ж саме питання, начебто більше ні про що думати не можуть. А чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Читаючи про цю сумну історію, так і хочеться вигукнути: ну що ж то були за диваки? Як можна було не зрозуміти того, коли вам 3 роки повторюють про одне й те ж саме? То невже це ті самі апостоли, які навернуть весь тодішній цивілізований світ і закладуть основу церкви, яка переживе усі гоніння і спокуси і устоїть аж до наших днів? Але, дорогі друзі, не квапмося звинувачувати їх у немудрості і упертості. Святе Писання говорить, що до того моменту Дух Святий ще не зійшов на учнів.
А ми знаємо, що жодна людина ані тоді, ані сьогодні не здатна ввірувати в Христа, навернутися до живої віри, якщо Дух Святий не торкнеться її серця через Слово Боже. І це повинно послужити гарним уроком для усіх нас. Коли ми проповідуємо людям, іноді ми сердимося на них за те, що вони не хочуть повірити в очевидне. Ми гніваємося через їхню впертість, через те, що вони ховаються за усілякими відмовками і придумають все нові й нові причини, щоб не вірити в Бога. Але насправді нам нема чого гніватися. Бо як би ми не намагалися, що б ми не робили, вони не вірують, аж поки Дух Святий через Слово Боже не розбудить у них віру. Тому ми повинні молитись за них і звіщати їм добру новину про їхнє спасіння. Адже віра від слухання, а слухання від Божого Слова. З другого боку, коли ми дивимося на те, ким апостоли були до Дня П'ятидесятниці і ким вони стали після, ми не можемо пояснити зміну, яка відбулася в них, нічим іншим, окрім тих, що обітниця Спасителя здійснилася. Він дійсно воскрес, Він дійсно піднявся на небеса і сів по правиці Отця. Він дійсно послав того, кого обіцяв, Духа Святого, котрий дійсно розбудив віру в апостолах і робить сьогодні те ж саме кожному віруючому. Слава йому за це!
А чи вірите ви в те, що і ви теж воскреснете?
Мабуть.
Це залежить від наших вчинків і як ми живемо. Ну, тобто, чи ми добрі, чи ми не зовсім.
Ваша думка?
Хочеться сподіватися на це.
Ну, я не впевнений.
Я ні, не вірю.
А ви?
Я ні, не вірю.
А яке ваше майбутнє?
Ну, не знаю, стільки проживу, ну, стільки Бог дасть, стільки проживу, а надалі не знаю.
Тобто це для вас поки що таємниця?
Так.
А от цього я вже не знаю.
Ні, просто він вибрана людина. Він так як Свята людина.
свята душа.
Тобто ви не вірите, що ви колись воскреснете?
Ні.
А що з вами буде?
Нічого, перейдемо на другий бік.
Суд буде колись в кінці, кінець світу. Всіх буде Бог судити. Всі будуть відповідати за свої гріхи.
Так як всі християни, я також вірю в це.
Я дуже грішний.
Тобто грішні люди не воскреснуть.
Ну, вони в пеклі, напевно, будуть. Ну, можливо, Бог милостивий. Якщо виправлюсь, то може буде і щось добре.
У вас є шанс.
Шанси в кожного є. Безвихідних ситуацій не буває. Це моє життєве кредо.
А як же вірю? Вірю.
А звідки ви берете цю віру?
Я відчуваю, тому що я намагаюся жити праведно, свято, не грішити.
Ну, а якщо хтось скаже, от я не воскресну, чим ви докажете свою позицію?
Не тільки віра, але й справи повинні людини бути божественними. Тобто людина повинна... Віра без справ мертва. Я можу доказати тим, як я живу.
Отже, незважаючи на всі слова і пояснення вчителя, апостоли до останнього моменту